Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд про посів ярого ячменю. Будемо сіяти ката КЕ504, сівалка ДТЗ-шна китайська на 14 сошників, вона вже стара. Поки є волога, будемо сіяти. Пройшов, як можете бачити, волога є. Хочу посіяти, бо на вечір передають дощ. Закрив вологу, один слід не вирівнював. От, будемо сіяти. Сію друга повішена. Нормально сівалка справляється. Ось такі будемо робити посів. Зараз зніму при посіві. Трактор кондиціонер, проблем немає. Гарно все. І поїхали. Ось так. Можна скоріше, поки я сам зараз привезу друга, то воно чуть-чуть буде скоріше. Наразі почав тільки. Все буде добре. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося, заходимо на мій канал. Далі буду щось знімати.